Привіт! Ми продовжуємо розглядати основи мови C-Sharp, і сьогодні ми говоримо про коментарі. У мене відкритий зараз проєкт. Проєкт – це тест Вінні-Пуха. Ми з вами це робили і є інструкція, як зробити таку програму. Давайте подивимось детальніше цей код. Тут у нас є дві кнопки. Ось тут на формі у нас є кнопка «Перевірити» і кнопка «Вихід». І при натисканні кнопки «Перевірити» у нас виконується ось такий код. Давайте зараз будемо тренуватися писати коментарі, убирати чи вмикати чи вимикати будь-який код. І так, що у нас тут є? Тут у нас є оператор if, він дозволяє зробити перевірку, чи у нас правильно, вірно вибрана відповідь. І далі у нас виконуються дві, два таких рядка. Перший – це лейблу присвоюється значення вірно, і другий рядок – це у нас вмикає кнопку, кнопку «Вихід». Давайте зараз ми ось тут поставимо ось такий коментар. Нагадую, що в мові C-Sharp коментарі, якщо ви хочете закоментувати один рядок, то ставиться два таких слеші. І цей, цей рядок він буде видалений таким зеленим кольором, і це означає, що цей рядок не виконується більше. Ну, давайте одра-, спочатку я беру і нагадаю, як працює ця програма. Ми зараз запустимо її. Так, ось у нас є таке віконце. Якщо ми обираємо будь-яку відповідь, то воно нам пише, що це помилка. Ага, зараз у мене кнопка «Вихід», вона щось у нас. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Enable. Так, тут чомусь у мене стоїть, стоїть false. Тобто, якщо ви робили цю програму, то ось тут у е, конструкторі ви повинні були задати властивості enable, властивість false. У мене це не було встановлено, тому воно так трохи не так працює. Так, ось, от зараз так, як, як потрібно. Тобто у нас на початку запуску програми у нас ця кнопка вона вимкнута. Якщо ми обираємо невірну відповідь, у нас тут пишеться помилка, і кнопка вона так і залишається вимкнутою. Але якщо ми оберемо вірну відповідь, то у нас тут пишеться вірно, і тут кнопка стає у нас активною. Якщо, наприклад, я не хочу, щоб, ну, наприклад, у нас такий великий тест, тут багато запитань, я не хочу чекати, а я як розробник хочу перевірити, чи як у нас працює ця кнопка, то я можу просто закоментувати цей код і перевірити, як працює ця програма. Я не хочу вилучати цю, цей рядок, він мені ще знадобиться. Я тут ставлю коментар. Цей рядок у мене буде видалений таким зеленим кольором, і далі я перевіряю, як працює ця програма.
Ось, тобто, якщо я обираю невірну відповідь, у мене нічого не змінюється. Якщо я обираю вірну відповідь, то у мене тут буде писати вірно, а ось цей рядок у мене не буде виконуватися, тому ця кнопка у мене не буде активна. Так ми можемо вмикати-вимикати будь-який рядок. Ну, наприклад, ось цей рядок. Ну, или, ну так, ладно, нехай буде цей рядок. Що це зараз означає? Це означає, що коли в мене буде вірна відповідь вибрана, то у мене взагалі нічого не буде робитися. А буде робитися тільки, якщо буде невірна відповідь. Давайте перевіримо, як воно працює. Ось, тобто, якщо ми обираємо невірно, у мене тут щось змінюється. Якщо обираю вірно, то нічого у мене не змінюється. Тобто програма працює так, що ніякий код у мене не виконується при правильній відповіді. Коментарі нам дозволяють ось так коментувати будь-який рядок. Якщо ми не хочемо щось, щоб зробилося, то ми ось так от робимо. Це у нас так робиться коментар в одному рядку. Якщо ми хочемо закоментувати, ось, наприклад, весь цей, весь цей код, ми можемо кожному рядочку ось поставити коментар ось таким чином. Але, щоб це не робити, якщо у нас дуже-дуже-дуже великий код, то ми можемо поставити тут, чомусь воно у мене так перескакує. Ага, тому що у мене тут програма стоїть <clears throat> два пробіла відступ, а тут у нас у мене встановлено чотири пробіла, тому воно так далеко у мене стрибає. Якщо я хочу закоментувати декілька рядків, то я ставлю на початку, початку коментаря я ставлю слеш і зірочку, і в кінці я ставлю зірочку і слеш. Тобто тут відчиняється коментар, тут коментар зачиняється. І таким чином, я, якщо зараз запускаємо програму, то воно у нас взагалі не буде нічого робити. Ми просто закоментували код для ось цієї кнопки. Тобто тут нічого не робиться, і тут у нас також нічого не робиться. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, закоментувати цей код, а потім написати щось інше, наприклад, ось щось таке. Давайте ми тут щось напишемо. Ось так, наприклад. І англійська, ось так. Тобто зараз що в мене буде робитися? Тобто не буде робитися ніяка перевірка, а просто буде виведено ось такий меседж. Ось, я натискаю, у мене виводиться тільки таке, такий меседж. Якщо я тут щось роблю, то в мене нічого не працює, а працює тільки цей код. Якщо я потім хочу знов обрати цей рядок і зробити, щоб все у мене працювало, то я обираю тут коментар, можна ще обрати цей пустий рядок.
І запустити програму, і вона буде працювати, як вона і працювала раніше. Тобто, якщо вам потрібно змінювати в вашій програмі якийсь код, так, щоб він працював або не працював, то ви, то ви можете використовувати ці коментарі. Коментарі можуть бути на одному рядку розміщені або на багато рядках. Це один вид використання коментарів, він корисний для для програміста. Але якщо ви хочете потім ще повернутися до вашої програми, то коментарі також можуть використовуватися для пояснень якихось. Тобто, наприклад, ось тут ми могли перед цією, перед цією процедурою, перед цією функцією, ми можемо тут написати коментар, перевірка правильної відповіді. Ну, наприклад, ось так. Тобто це у нас коментар, який пояснює, що у нас робить далі наш код. Тобто перед цим кодом ми пишемо, пишемо такий коментар. Також ми можемо за, написати коментар перед цією функцією, тобто це у нас функція завершує програму, ми можемо також сам, саме тут написати. Якщо у нас будуть використані в програмі змінні, а про змінні ми ще будемо з вами говорити далі на наступних уроках, то там також ставляться коментарі. Ну, бажано ставити, це не є обов'язковим, тобто ви можете взагалі не писати ваші коментарі. Але якщо у вас дуже велика програма і ви хочете, щоб потім інший програміст зміг розібратися в вашому коді, або ви самі, щоб не забули, що ви там робили, то ви пишете такі коментарі. Тобто коментарі у нас використовуються і для пояснень по вашій програмі, і також під час розробки, якщо ви хочете прибрати на якийсь час який код. На цьому про коментарі все. До побачення.